Друзі, вітаю! Ви на каналі Хельґі про сенс, і сьогодні я буду розмірковувати про час, про його суть, про те, як часи змінились. Це такі мої міркувалки, якщо так сказати, розмірковування, бо сьогодні багато блогерів розмірковують про час, про філософію часу, про те, як змінюються часи, що в них відбувається, і історику, як кажуть, сам Бог звелів розмірковувати про час, бо, власне, наука історія – це наука про час, і багато чого змінилося. Я не такий старий, але не такий вже й юний, щоб не помітити деяких змін, які відбулися в нашому житті, які відбуваються в сьогоденні нашому. І що хотілося би сказати про час, про те, що ви, мабуть, помітили, він дуже прискорився. Так люди кажуть, так люди це помічають, так це люди розуміють, що час прискорився. Але це скоріше суб'єктивна точка зору, тому що двадцять чотири години на добу, як було, так і залишилось, шістдесят хвилин у годині, як було, так і залишилось, шістдесят секунд у хвилині, триста шістдесят п'ять днів у році так і залишилось, але змінилось багато чого, чого не було раніше. Е, інформація, її з'явилось дуже багато, вона різноманітна, вона доступна у більшому об'ємі для людини, вона швидко змінюється, цьому сприяли інформаційні технології, поява інтернету, і людина, вона е, іще не встигає обробити одну інформацію, як їй дають іншу інформацію. І таким чином складається е, таке враження, що час летить дуже швидко. Є інші зміни цивілізаційні, які дійсно е, дають таке відчуття прискорення часу. Люди мов би поспішають жити. Але знаєте, щоб розмірковувати на цю тему, треба пам'ятати, що це такі дуже суб'єктивні речі. Колись премудрий Соломон сказав, що той, хто каже, що попередні часи були кращі, ніж сього, ну, ніж сьогодення, то це не від мудрості. Так, дійсно, це так. Я не хочу сказати, що раніше було краще чи зараз гірше, тому що це суб'єктивна точка зору. Але сказати до правди, багато що змінилося.
Колись люди чекали світлого майбутнього у Радянському Союзі, коли прийде комунізм, настане комунізм, всі будуть щасливі. Потім Радянський Союз розпався. Об'єктивно пішли такі процеси, які привели до його розпаду. Суспільство почало змінюватись, змінювались економіки, змінювались держави. Україна отримала суверенітет, у людей була надія на краще життя. Пішло, знову ж таки, не так, як люди собі чекали. Колись люди чекали двохтисячного року, от нового року, який настане, і станеться якийсь такий апокаліпсис, якісь такі страшні речі. Це відбувалось на моїй пам'яті, як я кажу, я не такий старий, але вже не такий юний, щоб не пам'ятати цих речей. Це на пам'яті багатьох із тих, хто буде дивитись це відео, люди чекали якихось змін. Знову таки, видимих змін не відбулося, нічого страшного не сталося. Ну, про інші якісь такі трансцендентні речі ми говорити не будемо, це тема іншої розмови, але зовні все залишилось, як залишилось. Нічого не сталося. Люди чекали дві тисячі дванадцятого року, знову ж таки, зовнішніх змін не відбулося. Кінець світу, як кажуть люди, не відбувся, але все одно часи змінюються. І хочеться сказати про те, що змінюються люди у цих часах. Як колись сказали китайці, що найскладніше жити у часи великих змін. І ми зараз живемо в часи цих великих змін. Колись люди також мріяли, що ось наступить двадцять перше сторіччя, і буде якийсь такий зсув в найкращу сторону. Будуть розвинені технології, люди будуть менше хворіти, люди подолають різні хвороби, винайдуть ліки, люди не будуть воювати поміж собою. Але що нам принесло двадцять перше сторіччя? Воно принесло нам криваву війну, особливо в Україні і в інших регіонах світу, де вона відбувається кожного дня. двадцять перше сторіччя поставило світ на межу Третьої світової війни, яка фактично вже давно йде, але у іншому вигляді, ніж це розуміють люди. У такому латентному вигляді. Багато чого відбулося, як я сказав, що я не прихильник того, щоб говорити, що все, що раніше було краще, а зараз все гірше. У різні часи було і добре, і погано, але відбуваються дуже такі погані зміни в суспільстві. Це пов'язано з багатьма речами, з вихованням людей, із ціннісними орієнтирами, які люди мають сьогодні, відношення старшого і молодшого поколінь, неповага до старшого покоління, егоїзм, відсутність симпатії. Це все відбулося.
Такого не було в попередні часи, принаймні так не виховували українську молодь, українське суспільство у попередні часи, навіть ще деякий час і в Радянському Союзі, а якщо ми беремо навіть раніше, то було таке суворе виховання у селянській українській родині, коли виховували повагу до батьків, до старших людей, і певні такі моральні орієнтири були в людей. За Радянського Союзу, який би він там був, не був деструктивний, яка б його не була деструктивна ідеологія, але все ж таки з'являлось багато людей, яких називали дисидентами, людей, які були незгодними з цим режимом, вони боролись з ним. Люди мали якісь цінності і якісь моральні орієнтири. Зараз ми бачимо нові часи, вони стинають ці грані. Також слід зазначити такі мої спостереження, що важкі часи вони породжують сильних людей, а слабкі часи, а легкі часи вони породжують людей слабких. Навіть ті часи, коли жив я, часи мого дитинства, було багато різних таких, ну, матеріальних проблем. Вони й зараз є, але тоді дитині, підлітку було важко дістати фізично якусь іграшку, якісь там предмети, які зараз доступні сучасним дітям і підліткам. Цей велосипед потрібно було власноруч збирати. Діти робили якісь там саморобки, тому що це було важко дістати, або його не було взагалі, або у батьків не було грошей. Це купити були скрутні часи, був дефіцит певний, і е, люди, як кажуть, добивалися це самотужки. І це породжувало людей, які вміли брати від життя, але не таким нахабством, хитрістю, підлістю, але все ж таки вмикаючи розум, вмикаючи якісь свої здібності. Зараз це людям легко дається, багатьом, не всім, звісно ж, і не у всьому світі, але взагалом цивілізація полегшила життя людям. Але все одно у людей не вистачає часу на живе спілкування, у людей не вистачає часу на якісь ну, знаки уваги один до одного. Раніше потрібно було добиватись, як кажуть, відносин до, з дівчиною або навпаки, треба було щось робити. Це були інші часи, це правда. Зараз все по-іншому. Знову ж таки, премудрий Соломон каже, що всьому свій час. Час розкидати каміння, час збирати каміння, є час війни і час миру. І ми живемо в той час, який ми живемо. Часи їх не обирають. Ми живемо в цей час, який нам е, припав історично. І цей час, який ми живемо, За біблійною есхатологією, за християнською есхатологією називають останнім часом. Останнім часом у людській цивілізації. Як би там не було, тим не менш, для кожної людини, яка живе сьогодні, дійсно цей час останній, тому що життя воно дається один раз, час, який відведений людині у цьому житті Богом і Всесвітом, він один раз дається, і як людина його проживає, як вона витрачає цей час, це дуже важливо для неї. І цей час, який ми сьогодні маємо, маємо його цінувати, щоб сказати добрі слова тим, кого ми любимо, своїм батькам, своїм коханим, своїм дітям, своїм родичам або друзям, які нам дорогі, тому що завтрашній день він непевний. Ми не знаємо, що станеться навіть через годину, і ті, хто зараз ну, розповідають, як планувати час, як керувати там своїм майбутнім, керувати Всесвітом. Таких зараз вчителів багато з'явилося, але це лише такі забаганки людські. Насправді людина, вона має те, що вона має. Більше в неї часу немає. Лише той ліміт, який вона отримала від Бога і Всесвіту. Тому маємо жити так, як це навчає нас сама природа життя. Цінувати час, який відведений нам Господом Творцем, цінувати цей порядок всесвітній, закони природи шанувати, шанувати і любити один одного, тому що, як я сказав, ми живемо в ті часи, які принесли багато з собою якихось цивілізаційних надбань, якихось технічних надбань, якогось розвитку, але це не зробило людину, на жаль, кращою. Люди продовжують воювати, люди продовжують вбивати, люди продовжують творити різні такі ненормальні речі. Люди сьогодні не приділяють тої уваги, яка була раніше. І я навіть згадую, коли у сільській місцевості колись люди будували хати собі спільно із цього саману. Ну, хто знає, той знає, про що йде мова. Коли все село збиралося, будувало хату. Коли люди забивали, ну, свиню, до прикладу, і запрошували там на свіжак, це називалось так у селі, принаймні в Наддніпрянщині, звідки я родом, то запрошували все село, ну, бо було таке свято куштувати цю, це м'ясо, таке, можна сказати. Люди спілкуватись, спілкувались між собою, ось старі жінки на лавках коло двору сиділи, про щось розмовляли, якісь плітки у них спільні були, якісь, ну, інтереси спільні. Діди там збирались, грали в доміно, шахмати, бо ще якісь речі. То сьогодні дійсно ми такого не бачимо. Молодь, вона також Замкнена в своєму світі, старі люди також замкнені в своєму світі, і багато-багато інших змін ми бачимо, які сьогодні відбуваються, ну, в не найкращу сторону щодо людських взаємин. Тому мої такі розмишлізми сьогодні, мої такі міркувалки про час, як я його бачу, як він змінився, ну, це, звісно, дуже коротко, тому що немає можливості в мене сьогодні говорити технічно, записувати більший ролик. Якщо вам буде цікаво, пишіть, як ви бачите зміну часу, як для вас він прискорився, і, можливо, ми якось продовжимо цю тему. Хотілося б просто побажати у цьому вже новому дві тисячі двадцять шостому році, який, можливо, принесе також дуже великі зміни, можливо, в не найкращі, на жаль, не найкраще, але щоб ми цінували той час, який нам відведено, щоб цей час ми використовували з користю. Будемо мудрими. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, любіть, цінуйте. Поки є час, то будемо робити добро і найперше своїм по вірі, як каже Святе Письмо. Всім бажаю мира, добра і добрих часів. До побачення. З вами був Хельґі.